Новий вид екстремально-спортивного виду відпочинку відкрили на Прикарпатті. У Ворохті віднедавна всі бажаючі отримують незабутні відчуття під час спуску на так званому зіплайні. Довжина спуску близько 700 метрів, тоді як висота становить майже 17. На собі новинку спробували і наші журналісти.
Дубляжа немножко выпрямишь, голова назад, вот так, щоб ти не вдарився.
Для інструктора Тимофія Володі робота на зіплайні, як каже хлопець, приносить разом з фінансовим ще й моральне задоволення. Вже близько місяця він не тільки заспокоює своїх так званих клієнтів, але й детально розповідає про те, що того чи іншого любителя гострих відчуттів чекатиме протягом польоту. А це як-не-як 700 метрів. Щоправда, з однією пересадкою, деталізує інструктор.
Комусь супер, комусь ні. Дехто каже, що треба щось більше, більшої висоти, комусь не вистачає адреналіну, а комусь хватає, дехто приходить ще раз.
Бажання встановити спуск зіплайну у Ворохті належить місцевим підприємцям. Побачили новинку в горах Італії і вирішили, що буде не зле спробувати і в Карпатах. Щоправда, розповідають ініціатори, це задоволення не з дешевих. Не просто було вибрати придатне місце, яке б сприяло польоту на висоті 15 метрів. До слова, кому не вистачає адреналіну, той має важити від 35 до 120 кілограмів і вперед, як то кажуть, з вітерцем, зі швидкістю 50-60 км у годину.
Техніка безпеки — це перш за все. Техніка безпеки, бачите, яка конструкція є, зроблена трос 16 мм в діаметрі, який витримує навантаження 15 тонн, тобто безпека перш за все. І в цьому. Також усім учасникам видається шлеми, видається спорядження, яке є сертифіковане.
Загалом в Європі зіплайн є неабияк популярним, наприклад, в Італії, Швейцарії, Австрії це одна з найулюбленіших туристичних атракцій. В Україні, крім Ворохти, такий спуск ще встановлений у Закарпатті. Кажуть, щоб подолати страх, треба подивитися йому прямо в вічі. Страх висоти до Ворохти приїжджають подолати туристи з інших регіонів. От, наприклад, лінію зіплайну відвідують щодня близько 40-50 туристів. Іван Харук, Петро Солтис з Ворохти спеціально для обласного телебачення «Галичина».